Так, всім привіт. Маленьке коротеньке відео з ремонтів. Як зняти топливний насос. Вилізь оттуда. Комбайн кейс або мотор Cummins 8,3
Тільки недовго же.
об'єм. Відео маленьке, знімати ніколи. Значить, під топливним насосом є отакий ось штифт. Отакий ось штифт. Він там сидить, його витягувати не обов'язково.
Обізно побачив дірку.
Значить, ну витягувати обов'язково. Значить, беремо телефон, включаємо камеру, фонарик. Отак один світе, туди дивиться через телефон, шукаємо дірку. Мотор провертати треба за маховик чи за шків колінвала.
За болт.
Там є 4 болта, якими він прикручується. Просто ключем тріщоткою один круте, один з телефоном отут дивиться, шукає примерно дірку на шестерні. Як приблизно знайшли, тоді штифтик впихаєте, ключем туди-сюди вловили. Коли вловили там, відкручуємо отаку ось гайку на топливному насосі. Знаходиться вона отут ось. В ній
Та давай я витягну. Ось очки, щифтик отаке.
стоїть штифтик.
Яким стоїть.
Стоїть він у цьому отак. Ми його витягуємо і розвертаємо так. Тут є прорізь і там є прорізь.
Оце все должно зійти, скажи.
Отак воно все попадає.
Тільки ж я.
Коли попадає отам метка, то попадає і отут метка оця в насосі. Це означає, що вприск на перший циліндр або верхня мертва точка виставлено разом. Тоді обичним отаким ключем, що відкручувати цей, відкручуємо ось передню кришку отут. Там стоїть отака гайка ось на топливному насосі. Вона держить шестерню. В шестерні, вон там видно, не видно, є два отвори з різьбою М8. Вал із топливного насоса отут виходить трошки. Він сидить, шестерня ця сидить ось на конусі, без шпонки, без нічого. Щоб його зняти, топливний насос, ось виточена отака шайба товста. Я думаю, можна пластину, ну, значить, по наружі 57 і по центру отворів отут 43.
Та нехай вони самі.
Дірки на 9. І, значить, ну і гвіздок посередині приварений, чи електрод, щоб її отак притулити, і вона туди нікуди не впала.
Щоб мотор не.
Тоді беремо два болта, бажано крепкі. Нам повезло, у нас сиділо не сильно, ну різьбу трошки потягло.
55 мм довжиною. І втулочки ось 15 мм із шайбою. Це для того, що коли, ну, дірочки отут близько дуже до краю, коли ми закручуємо туди болт, то немає отут як надіть головку. Оцими втулочками ми отак, виходить, болт випихаємо, і в нас є місто, як крутить тут усе це. І все, і так ми випресовуємо сам насос. Отут його відкручуємо гайки, він на шпильках висить, і тоді отам ззаді крутим. Крутим, і він насос тільки брик сюди і випав.
Тільки ж оцю пробку треба буде витягнути і розвернути, коли в себе прикручене, щоб не завели ток.
Ну да, треба ж тільки тоді, як поставите насос на місто, обов'язково щупи повитягувати. Так, ну в нас отут резове колечко маленьке не держало і наробило ось отакої шкоди. За день 3 літри масла. Так, все, складаємо в обратному порядку. Розказувати ніколи, хіба може як заведемо, ще покажу. Так, будемо пробувати заводити. О, як нічого й не робили. Так. Все нормально. Так, а тепер з нюансів, що я забув сказати. Отой штифтик, що отут ось під топливним насосом, його бажано б. Це штифтик пластмасовий тільки для перевірки. Його треба точити желізний і вставляти желізний. Коли і откручуєте, коли і знімаєте, і ставите насос. Бо той пластмасовий усик можна дуже легко одламати. І отут же ж зажигання виставляється, ось продольні дірки, насос крутиться туди-сюди, то треба робити метку, так як воно стояло раніше. Це два таких нюанси, що я забув сказати. Так вроді все нормально. Так що все, будемо їхати в поле. Всім пока.